І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Леон Медзуа, так? На M4A3 76W Sherman. <laughs> Карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, наскільки я пам'ятаю, це до події в Нормандії. Так, спеціальна бойова перепустка була, по-моєму, і там можна було отримати цей танчик, так? Ну, чудовий, я думаю, що чудовий. Знаєте чому? Наскільки я пам'ятаю, тут гармата перезаряджається щось біля 3 секунд, отже, як з кулеметом можемо нахлопушу. Така буде надпотужна, небесна, <laughs> як вам сказати, ну так, надпотужна небезпека для суперників, кого він зараз зустріне. Вони будуть в шоці просто, мені здається. А ну давайте подивимось. Перший. Ось воно, про що я казав. Вибиває небагато, ну, в принципі, для шостого рівня нормально. Давайте подивимось. 115 може вибивати. Отже, це такий піу-піу, але, ну, невеликий, правда. Верніше, не маленький якийсь піу-піу, а великий такий піу-піу. Чудовими КВНами для свого рівня, в принципі, непоганим бронюванням. Ну, якщо в топовому топі, то бачимо, що і не пробивають. Я думаю, що тут і на танкування покаже, і на прихлопушування, що вже починає доводити, і на надхлопушення. ФСВ вже зрозумів, що не на того він натрапив, просто вже втікає. Він нічого не може зробити. Таких гарматів нічого. Може артилерія зробити? Може, звичайно ж може. LFH бачу, вони три артилерії в цьому бою. І вже наш герой просто вперед в наглючу проїхав, зараз буде битися. Ну ця ПТХ, вона точно буде пробивати, треба дуже обережно. Але в цієї ПТХ немає КВНів, ми цим користаємося. І тим, що в нас висока, в принципі, башта, то ми можемо нормально виїжджати, не показуючи навіть свій корпус. Так, братіші, треба там допомога. Суперхеркет там з кимось перестрілює. Ну він ще з цим, з ФСВ перестрілюється, так? І якщо що, прикриє, я думаю. Бояться суперники, попереду трупик. Я, до речі, отак пам'ятаю, що раніше, ну у нас зараз зустрічний бій, але поки що ніхто не їде захоплювати базу. І якби звичайний був бій, то тут дуже багато раніше на мілких рівнях їхало танків і перестрілювалися отак від цих позицій. Намагаються дві ПТХи вихлопушити нашого Шермана. Нічого в них з цього чудового не виходить. Взагалі, мені здається, і не могло навіть вийти. Я ж кажу, по КД перестрілює без проблем.
Просто шикарно. 4-5 у нас рахунок не в нашу користь. Мінус 2273. Перевага по ХП команди суперників. Ну, це велика, для цих рівнів це точно велика. Граємо ми всередині списку проти сімок і проти п'ятірок. П'ятірок без проблем, сімок, ну, в принципі, так. Яке тут пробиття, давайте подивимося. Преміальна СТшка. Якщо преміальна, багато заряджена. Так, на шостому рівні 143, це непогане пробиття. 160 це чудове пробиття, по-моєму, на шостому рівні. 143 це непогане пробиття. І 115 шкода від пострілів. Перестрілює, я ж кажу, як з кулемета всіх перестрілює. Ну, це воно імбіще. Отже, непогано, якщо ще й преміум, ну вона ж преміум СТшка, то вона ще й непогано фармить, я вам скажу. Побачимо, якщо є післябойова статистика, скільки нафармив в цьому бою. Немає взагалі поліпшених снарядів. А що у нас по осколочно-фугасним? Ну, тут взагалі пробиття ні про що, тому в принципі ні про що. Т-150. Сильно броньований, сильно броньований. Це тяжко, тут обережно. Маневреність, рухливість чудова, так, щоб він не зміг вицілити. Він, бачимо, щось вицілює, вицілює. Там <laughs> понизу у нас Супер Хелькет літає, його дратує просто. У нього 4 хп залишилося. Ой, артилерія знову летить. Тут артилеристи зрозуміли, хто самі небезпечні в цьому бою. <laughs> Хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Хто стане героєм битви? Леон Медзуа. Ну, я вже так перечу. Для переваги тут, ну, перевага була мінус 2000 з копійками, вже мінус 1000. Знівельовуємо. Ну, правда, нам треба дуже багато стріляти, щоб дійсно знівельовувати перевагу і перестріляти отакі важкі танки. Той взагалі знітився, втік. А ну, братіш, давай поїдемо, може продавимо чи що. О, там попереду хтось стоїть. Ну тут в пустелі, так скажемо. А тут чудово сховався від артилерії. Более Фейч, він же ж перекидує. Та й гриль також перекидує, також. <laughs> Даже навіть такі скелі десь перекидує. Попереду хтось стоїть, тут, я казав, пустеля, але там є кущики. О, бачите? А, він у кущику стоїть. Екскалібур. Я таких танків вже давно не бачив, якщо чесно. <laughs> Ми, до речі, на Екскалібурі також давно не бачили бої. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2273 настріляно, 3 вороги знищено, 1110 натанковано. Я думаю, що Т-150 він стільки не натанкував. Суперхелькет намагається його перехитрувати, дивіться, зараз розведемо його просто. Знову відволікти. Літає, бач, як шалений літає, <laughs> як скажений літає. Супер братішний братіш такий.
Вау! Ну ми тобі помстимося за нашого братішного братіша. Просто вже, ну бачите, вже так агресивно просто захотів помститися. Та це вірно, я казав, що гравець UA хоч і добрий, добрий, але за братішів треба мститися жорстоко. Достойніший боєць, 4 тисяч, ой, 4 вороги знищено. 2607 натанковано. Ні, 2607 настріляно. 1110 натанковано. Вибачаюсь, буває, деколи збиваюсь, записую з першого дублю, ну і ви ж, я ж вам розповідав, що приходжу з роботи дуже втомлений і буває трішки десь запинаюся, трішки десь можу помилятися, десь щось не додивитися, десь оговоритися, може так. Ви мене виправляйте в коментарях, це буде дуже чудово. І підтримка буде коментарями, до речі. Так, що в нас залишилось? У нас залишилось дві артилерії, ПТшка залишилась. РБФМ теж імбіщенський імбіще. Пішов він агресивно по піщаній річці вперед і був нахлопушений. Отже, тепер треба тягнути нашому герою. Ну, а що тягнути нашому герою? Так, в цей момент знешкоджують наші братіші гриля. Екскалібур. Ну, він картонний, в принципі, так. Ми його бачимо, що на ББшках без проблем ми пробивали його. Він намагався дуельну дуель, але він, бачимо, знітився і втік десь до бази своєї вже став. А що ще можна порекомендувати? Ну, в принципі, можна поїхати. Хоча, ну, бачите, наш герой, він такий вже на адреналіні, я думаю, що він може поїхати все ж таки всіх подохлопушувати, правда? Бо ставати на захоплення це ще те задоволення. Підійде ПТшка підсвітить, дві артилерії дуже швидко перезаряджаються, Бішоп, Шевелє Фейч, то вони дуже швидко перестріляють. Опа, а він сюди проїхав. Чудово! Ти бачиш, в нього теж був хитрий план на бій. Обережно від артилерії. Тепер він буде виманювати на артилерію. Наша артилерія. І все відстрілялися. Наша артилерія стріляла по ньому чи ні, я не помітив. Напруженіший момент битви. Як артилерія як з кулемета стріляє. Це знову помилився. І на гуслю. Поки повернув він башту, все, до побачення. Так. M4A3(76)W Sherman бачили? До побачення. <laughs> Все, зараз ми за вами приїдемо, почекайте. Більше поїхав. Ну, більше потреба ближче під'їжджати, так, он, наша інша артилерія, то вона М41 HMC, то вона, в принципі, далеко закидає, а більше б недалеко. Можливо, навіть їхній більше зараз приїде і стане на захоплення. Як, приїхав до нашої бази. <laughs> Він як світляк грає, все зрозумів. Братіші, тримайтеся. Зараз, зараз, зараз. На глюку цього треба вихлопушити. Це наш більше його вихлопушує потихеньку. Ох, і тут треба буде за братіша помститися. <laughs> На тобі. Наглюка таки приїхав. Не побоявся. Ну, в принципі, там якби варіантів багато і не було, правда? Стояти чекати або поїхати підсвітити. Сподіватися на свого братіша. 7 хп залишилось. Все, до побачення. Тут ще наші розвіддані. Так, і вже взагалі-то, взагалом, то 3000 настріляно, 1110 натанковано. 5 ворогів знищено. Йдемо на шостого ворога. Ось він стрілявся. Все, він там буде чекати. У нього, якщо труби стоять, то він ще й буде пересвічувати. Хоча у нас огляд, в принципі, непоганий, так? Круте, я ж вам кажу, що я запам'ятав, теж ж колись показували бої на ньому, я запам'ятав, що в нього саме от, ну, гармата просто як з кулемета стріляє. І пробиття непогане на бронебійних, так, на основних, отже, непогано можна пофармити. А під калібр, ну, вони не набагато більше пробивають, отже, ну, немає сенсу, правда, їх брати. Більше б хай стає на захоплення, все вірно. Братішний братіш теж трьох знешкодив, до речі. Крутий бой. Так? <laughs> Ну, а крутий в цьому бою реально наш герой Леон Медзуа. Отримав я задоволення від такого бою, дійсно. Зарубіщенське зарубіще. <laughs> Лев Ейч вже в передчутті. А ні, не став на захоплення, поїхав підсвічувати. Можемо зараз втратити, до речі, його. Бо лівша він, бачимо, не левша, а левша. Від слова лев Ейч. Лівша він дуже небезпечний, це ми знаємо, вже неодноразово бачили.
Опа, є. О, ой, обережно. Так, і він пересвітив. Все, відстрілявся. Ну він дуже швидко перезаряджається. Наш братіш не влучив в нього. Так, 2 хвилини до завершення бою. Треба ще. Ну, в принципі, він <laughs> дуже повільний, я не думаю, що він десь втіче. Головне, щоб нашого братіша зараз не боя нашого не прихлопушив. Тікає в ложбіну. О, підхлопушив, але не прихлопушив. Ну і все, і по КД перестрілюємо, просто не даємо йому тікти. Один ХП, він прихлопушив і то, братіша. Ну так що це таке? <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.